Всім привіт! Сьогодні ми будемо декорувати кофтинку, та Яна нам з цим допоможе.
Оздоблювати ми будемо за рахунок намистин у вигляді перлів. Горловина тут широка, і ми її будемо зменшувати. Для початку нам треба знайти середину і помітити її. Ось так. Далі на однаковій відстані помітимо, де будуть розташовані наші намистини. Зробимо по 3 см, хай буде. Ось так. І в другу сторону. Ось так ми зробили. Тепер ми беремо голку і ниточку під колір вироба. Я взяла біленьку, зробила її в дві ниточки, щоб на краю у мене була така петля, щоб було без вузликів. Це у нас тут буде знаходитись намистина. Ми поряд робимо петельку, вдягаємо намистину, прокалуємо. Це у нас тут буде намистина. І до наступної голки. Ось так. Далі знов намистина і прокалуємо, підтягуємо. І так ми зробимо всі намистини. Тепер підтягуємо і з виворітної сторони робимо закріпку, щоб вони не розповзлись. Підтягуємо ниточку і робимо вузлик. Ниточку ховаємо.
Відрізаємо. І ось у нас вийшла от така горловинка.
А я покажу, як можна зробити декор наших рукавів за допомогою таких же самих намистин. Спочатку я хочу обрати дизайн, який саме буду використовувати. Наприклад, ось такий, або можна взагалі спробувати прибрати ось ці бусини. Або, як варіант, можна ці намистини продлити ось сюди, а ось ці навпаки прибрати. В принципі, ось так ось мені дуже навіть подобається. Від початку рукава та через кожну намистину я буду відміряти 1 см. Та кожну намистину я буду кріпити окремо. Першу намистину ми вже прикріпили, з іншої сторони вузлика майже не видно. Та намистина добре тримається. Між однаковими намистинами я відміряю 1,5 см та ставлю булавочку. Саме в цьому місці ми будемо пришивати нашу іншу намистину. З виворітної сторони прокалуємо голочку біля булавки. До кінця ниточку ми не виводимо, залишаємо десь ось стільки, щоб потім було легко закріпити. Тепер надягаємо намистину та прокалуємо на виворітну сторону з іншої сторони булавки. Булавочку можна діставати. Беремо два кінця та робимо вузлик, але цю частину обгортаємо не один раз, а двічі. Сильно затягуємо. Тепер робимо так ще раз. Обвиваємо ниточку не один раз, а двічі. З цієї сторони ми підтягуємо перший наш вузлик та інший затягуємо. Зайве обрізаємо. Таким способом кріпимо інші намистини. Всі намистини будуть йти прямою лінією, вона в мене вже показана, також її можна прошити легенько ниточкою. Ставлю намистину, де я хочу її бачити, та прокалюю це місце нашою булавочкою.
Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте підтримати його. Давайте разом продвигати український YouTube.